Все нормально. Документацію можна вашу глянути?
Поліцейський Валентин Ткачук перевіряє легальність новорічних ялинок, якими торгують у Рівному в районі центрального ринку. Каже, щодня тут продавців більше. Нині торгують четверо підприємців.
Обов'язково має бути свідоцтво про заняття підприємницькою діяльністю, накладні на товар, бірки на кожній, на кожній ялинці мають бути обов'язково бірки, що вони є легальні. Якщо торгують люди не на ярмарку, ну не на ярмарку або не на ринку, а от, наприклад, як тут на вулиці Сагайдачного, обов'язково з управління торгівлі має бути дозвіл.
Демонструє поліції свої дерева і Микола Бондар. Він торгує перший день. Чоловік розповідає, це ялинки і сосни з колишнього Корецького та Дубенського районів. Але в пошуках гарних дерев він їздив навіть до сусідньої Тернопільщини.
Практично в Рівненській області немає взагалі ялинок, ніде. Я всі лісничі обдзвонився, немає ніде ялинок. Получається, у двохтисячних роках їх ніхто не висаджував. І виходить, зараз якраз от іменно такий пішов період, що дефіцит ялинок. Якщо сосна, сосна, наприклад, є, без проблем, то,
Це більш така компактна.
то ялинок немає.
Тож ціна на ялинки висока у порівнянні з минулими роками, каже продавець. Не на камеру частина потенційних покупців цим обурюється. А от пані Світлана прийшла зробити свято онукам. На Новий рік вона чекає їх приїзду зі столиці. Перевірки ялинок вона підтримує.
Вони там ставлять маленьку, бо однокімнатна квартира. А тут я хочу поставити їм велику гарну ялинку. І така, щоб пахла. Розумієте? Краще там, де є місця, де посаджені, хай вирубуються там, бо це розраховано. А вирубувати ліси я дуже проти, дуже проти. Так що, ну я думаю, що легальні ялиночки.
Продавці кажуть, поки попит невеликий. Новорічні дерева переважно беруть на Різдво за григоріанським календарем.
Скільки штук, не знаю. Я не знаю, я їх не рахувала, не привозила. І ще одна машина стоїть на Відінській. Позавчора то в нас краще брали, вчора то там краще, у нас вчора взагалі так слабенько. Сьогодні ще гірше. Але ж таке, все до Нового року далеко.
Валентин Ткачук очікує, що продавців більшатиме. Приміром, торік вони торгували і біля тролейбусної зупинки, тож перевірки триватимуть до Нового року.
Під час перевірок е, порушень, в принципі, не виявлено, всі дотримуються законодавства, мають всі дозвільні документи, так що притягувати нікого ми не будемо на даний час. Якщо нічого не поміняє, не, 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 не зміниться, в принципі, то будуть, будуть ялинки вставляти, а ми будемо ходити кожного дня, перевіряти.
Володимир Струс, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.